Дитячий садок – це не просто місце для ігор і навчання, а справжній світ відкриттів для малечі. А коли йдеться про дітей з особливими освітніми потребами, цей простір має бути ще більш уважним до їхніх потреб, гнучким та підтримуючим. Педагоги одного із запорізьких садочків вже не перший рік створюють комфортне середовище для своїх вихованців, застосовуючи сучасні корекційно-розвиткові методики. Як, незважаючи на виклики сьогодення, продовжують роботу з дітьми, організовують якісне навчання та підготовку до подальшого життя, дізнайтеся у сюжеті. Справлятися дітям з тривожністю, страхами та емоційним напруженням допомагає психологиня у сенсорній кімнаті. А головний помічник у цій справі – м'який терапевт на ім'я Хібукі. Разом з іграшкою малята грають, обіймаються та виконують фізичні вправи.
І так, хі, бу, кі.
Крім того, діти із задоволенням досліджують рідкий килимок Монтесорі, що є універсальним інструментом і сприяє тактильному розвитку. А ще тут є унікальне обладнання – сенсорний стіл із підсвіткою, який використовується для пісочної терапії.
Все обладнання, яке тут у нас є в цій сенсорній кімнаті, воно все таке мобільне, воно обов'язково використовується в корекційній роботі, але змінюється в залежності від цілі. Яка у нас є ціль, таке обладнання ми вибираємо і пристосовуємо до заняття. У нас дуже багато тут обладнання, яке має світлові такі ефекти.
До садочка приходять діти віком від 2 до 6 років. Заняття перетворюються на справжню гру. Для цього використовують сучасне обладнання, яке мотивує дітей до навчання. Справжнім захопленням стало чарівне дзеркало. Воно не просто відображає малечу, а й допомагає правильно вимовляти звуки. Діти бачать себе, чують власну вимову і одразу аналізують, як краще вимовити слово.
Жаба в жовтому жилеті. Жаба в жовтому жилеті.
Добре, далі.
У цій кімнаті працює вчитель-дефектолог, і заклад має декілька спеціалістів, що полегшують сприйняття оточуючого дітям з порушенням зору, дрібної моторики, координації рухів чи орієнтації у просторі. Юлія Володимирівна використовує сучасні методики корекційної роботи, авторські нейровправи та нейроігри.
Так. І назад. Повертайся.
У садочку дітлахи із задоволенням ходять на заняття з фізкультури. Все це під пильним керівництвом досвідченого інструктора. Тепер це стало ще цікавіше, адже у садочку з'явилося сучасне спортивне обладнання. Завдяки співпраці з ЮНІСЕФ та благодійними фондами тут створено цілу спортивну кімнату. Малеча випробовує скеледром, гамаки-кокони і м'які модулі.
Це було корекційне заняття, яке було направлене на відновлення постави, на координацію рухів, на орієнтацію у просторі, а також командна гра. Після основної частини і в кінці заняття обов'язково необхідно рефлексію, необхідно відновити їх емоційний стан.
Садочок поки не вийшов на змішане навчання, але працювати з дітьми очно декілька разів на тиждень дає можливість проєкт від ЮНІСЕФ та облаштоване найпростіше укриття. Із наповненням простору також допомагають міжнародні організації.
До речі, ми дуже багато реалізували проєктів навіть за роки війни. Це великі проєкти, які дали змогу дооснастити середовище спеціального дошкільного закладу спеціальним обладнанням, спеціальне середовище і багатофункціональне. Дуже наші вже стали друзі, це Посмішка UA, яка допомагає нам в реалізації різних проєктів. А далі ми тісно співпрацюємо з Save the Children, така організація, яка, до речі, цю спортивну кімнату, найосновніші обладнання, дорогоцінні, саме вона надала нам двома траншами. І надали нам спочатку скалолазання, у нас гамаки були, наше чарівне люстерко, балансир.
Незважаючи на воєнний стан, корекційно-реабілітаційна робота з дітьми триває. Адміністрація та педагоги постійно знаходяться у пошуку нових ідей для покращення простору та сучасних методик навчання.